Рокабілі – музичний стиль, що являє собою синтез рок-н-ролу та кантрі-музики, особливо її південного підстилю хілбілі та, можливо, і блюграса. Також на рокабілі великий вплив мали свінг та бугі-вугі. З'явився рокабілі у Південних Штатах Америки на початку 1950-х та одразу здобув величезну популярність. По суті, саме з нього й вийшов той пресловутий рок-н-рол. Орієнтований цей стиль був на білу публіку, а от центром розвитку його стала студія Sun Records у місті Мемфіс, штат Теннессі. Перші передпосилки рокабілі з'явилися у 1920-ті роки, коли виконавці кантрі примішували до свого стилю блюзові послідовності акордів. Отже, блюз і джаз потрапили у кантрі. Та у 30-40-ві роки на чолі з стіл-гітаристом Бобом Уілсом та разом з духовими інструментами та джазовими ритмами відбувається спалах популярності бугі-вугі. Фред Медокс винаходить новий стиль гри слеп на басу. Вокаліст Ерні Теннессі Форд підспівував йому у манері хілібілі, та разом вони створили нову хвилю. Експресія хонкі-тонка з важким слеповим басом отримали звучання, що вважається першим справжнім звучанням рокабілі. Культурний напрямок рокабілі офіційно з'явився в Америці у період з 1956 по 1960 роки як креативна ідея по популяризації бренду Елвісоманії, а у основу була прийнята субкультура гризерів. Карл Перкінс поєднав елементи джазу та хонкі-тонка Хенка Уільямса та записав перший суперхіт Blue Suede Shoes. У той же час у Мемфісі експериментували з кантрі та ритм-блюзом. Молодий Преслі однією своєю піснею That's All Right розпочав справжню війну у радіоефірі з розділу музики на чорну та білу. Тоді ж набув популярності Джонні Кеш з його композицією Cry, Cry, Cry. Поступово рокабілі розповсюдився на всю територію Америки завдяки, звісно ж, радіо та телебаченню. Та слідом за Карлом Перкінсом та Елвісом Преслі на рокабілі сцені з'являються нові імена, такі як Бадді Холлі, Рой Орбісон та Ванда Джексон. Але про це вже у наступних випусках. Почуємося у моїй рок-хвилинці. Вже наступного тижня всіх обняла. Тримаємося. Гайка. Long live rock'n'roll!